Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. На нашому каналі ми часто говоримо про якісь шкідливі звички, шкідливі поради, про те, що не варто робити. А сьогодні я хочу поговорити про корисні звички, які дуже важливо напрацьовувати батькам для дітей, для того, щоб дитина росла, розвивалась і приймала ці звички в своє більш доросле життя. Друзі, якщо ви ще не підписані на наш канал, швиденько це виправляйте. Тут багато корисної, цікавої і актуальної інформації про здоров'я дітей і дорослих. Отже, п'ять корисних звичок для дітей від педіатра. Перша корисна звичка а, звучить так. Дитина має жити в оптимальних умовах мікроклімату. Це одне із перших призначень, яке я роблю на своїх очних оглядах, коли до мене приходять пацієнти, то перші пункти моїх призначень завжди стосуються харчування і мікроклімату. І оця фраза «оптимальний мікроклімат в приміщенні», ви, якщо слідкуєте за нашими випусками, чуєте від мене часто, і я не втомлююсь її повторювати. Дуже часто зміна параметрів мікроклімату призводить до того, що у дитини взагалі повністю зникають ті чи інші проблеми. Наприклад, затруднення носового дихання у дітей, які мають аденоїдні вегетації, і вночі вони соплять носиком, їм важко дихати. Якщо це початкова стадія аденоїдних вегетацій, то цю проблему можна прибрати завдяки нормалізації мікроклімату, умовно кажучи, прикрутивши батареї і відкривши вікно на провітрювання. Яким же має бути цей оптимальний мікроклімат, в якому варто зростати дитині? Температура повітря від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу і вологість в середньому п'ятдесят-сімдесят відсотків. Це ті умови мікроклімату, в яких дитячому організму дуже комфортно. І зараз дехто з вас може сказати, що ну це ж холодно, якось дев'ятнадцять градусів, дитина новонароджена, перший рік життя, як же її переодягати, це ж роздягати її майже повністю, чи не буде їй холодно. Якщо дитину адаптувати до цих умов, їй не буде холодно і в подальшому вона не буде захворювати від того, що десь трішки побула в прохолодних умовах, тому що це такий варіант закалювання. Батьки часто сприймають закалювання, це, наприклад, обливання водою або ходити зовсім роздягнутим в холодну погоду. Ні, оцей оптимальний мікроклімат в приміщенні – це і є варіант закалювання. Що я часто бачу у дітей першого року життя, особливо в осінньо-зимовий період, це наявність пітнички. Це такий дзвіночок, який одразу мені говорить, що дитину часто перегрівають. І іноді це буває дійсно епізодично, батьки їхали десь в машині, дитина заснула, не роздягнули дитину, і в неї виникла пітничка. А є діти, які постійно стійко з цим явищем, тому що батьки закутують дитину, одягають її набагато тепліше на прогулянки, ніж є погода, дуже бояться, що дитина переохолодиться.
І є такий анекдот, що светрик – це та частина одягу, яку одягають мами на дитину, коли їм холодно. Мається на увазі мама. Щось в цьому однозначно є. Тож, мій великий посил – створювати корисну звичку, це оптимальний мікроклімат, щоб в приміщеннях, де живе дитина і проводить більшу частину свого часу, було прохолодно і волого. Це дуже позитивно впливає на здоров'я дитини. Друга корисна звичка, яка часто також викликає суперечки, це прогулянки в будь-яку погоду. Мене досі питають батьки новонароджених дітей, які от перші рази звертаються до мене або в онлайн-консультації, або приходять в клініку, вони питають, по скільки можна гуляти з дитиною новонародженою на вулиці, наприклад, в зимовий період. Друзі, ну немає жодних обмежень для цього. Ну, звичайно, якщо температура на термометрі буде мінус двадцять, дитина тільки народилась, ну, можливо, там дійсно не є актуальним іти з нею на прогулянку на наступний день після виписки із пологового. А якщо це температура того клімату, в якому ми живемо зараз, коли зими не такі холодні, температура мінус п'ять і мінус десять вже сприймається як дуже холодно, то, в принципі, прогулянки в таку погоду взагалі не протипоказані і немає обмежень в часі. Я завжди кажу своїм пацієнтам, що тривалість прогулянки з дитиною будь-якого віку визначається витривалістю того, хто з нею гуляє. Діти дуже люблять прогулянки і добре до них відносяться. Дітки добре сплять, є діти, які можуть спати взагалі лише на вулиці. Є ситуації, коли дитина не хоче спати у візочку, є певні етапи і періоди життя дитини, коли це може змінюватися, але в своїй більшості діти все ж таки полюбляють прогулянки, полюбляють спати на вулиці і дуже солодко сплять, можуть набагато довше проспати на вулиці, ніж вдома. Я думаю, що ви це також помічали. Це саме через те, що дитині дуже комфортно, от знову ж таки, на свіжому повітрі. І так, на прогулянки можна ходити в будь-яку погоду, навіть з хворою дитиною. Ну, знову ж таки, вмикаємо критичне мислення, якщо на вулиці буревій дощ, у дитини температура тридцять вісім, ну, дійсно, можливо, і не варто з нею йти. Але якщо це будь-яка інша погода, у дитини є температура, яку сконтролювали жарознижуючим, температура знизилась, дитина активна, то варто з неї вийти на вулицю для того, щоб вона могла свою енергію кудись подіти. Діти набагато легше переносять захворювання, якщо вони ходять гуляти на вулицю, ніж коли їх батьки закривають вдома, і вони там по п'ять-сім діб сидять вдома. Мені також часто прилітає запитання від батьків, вже температури немає, чи можна мені вивести дитину на вулицю? Можна, звичайно, навіть коли температура була, якщо вона невисока і дитина її нормально переносить, можна навіть з температурою виходити гуляти з дитиною на вулицю. Заведіть собі таку корисну звичку гуляти з дитиною при будь-яких умовах.
Це завжди для дитини корисно, та і для батьків це також корисно, бо коли, наприклад, дитина хворіє і сидить закрита вдома, то це батькам дуже складно сприймається. День проходить легше і простіше, коли дитина має можливість і час побігати на вулицю. Хвороба цьому не має заважати. Наступна корисна звичка, яку я дуже раджу практикувати в родинах, це здорове харчування. І я зараз не про П П якісь там дієти, а, і не про а, тільки варене, а, парене для дитини, без там жодної краплі цукру і солі. Ні, я про здоровий, збалансований харчовий раціон. Я вважаю, що у батьків є надвелика задача навчити дитину правильно харчуватись, тому що ті харчові звички, які з'являться у дитини в період її життя з батьками, от в цей період дитинства, більшість цих звичок вона перенесе в своє доросле життя і передасть своїм дітям. Тобто, коли ми займаємося харчуванням своїх дітей, ми робимо вклад взагалі в свій рід. Все одно це сприймається, і ці харчові звички, я думаю, зараз кожен може згадати там якісь харчові звички зі свого дитинства, які ви перенесли в своє доросле життя. Вони є у кожного. Це нормально, це і правильно, і дуже важливо, щоб харчові звички, які формуються в родині, були здоровими, і дитина могла їх практикувати. Здорове харчування – це про збалансований раціон. Це і про наявність в раціоні і солодощів, і не дуже корисних продуктів, але в збалансованому вигляді і з розумінням, які продукти є більш корисні, які продукти є менш корисними. Великим завданням батьків є навчити дітей орієнтуватись у всьому цьому різноманітті продуктів, яке зараз є. Заходячи в супермаркет, ми бачимо велику кількість різноманітних продуктів, які заманюють нас своїми етикетками, яскравим виглядом. І іноді батькам важко зорієнтуватись, але зверніть увагу, як діти реагують на всі ці яскраві упаковки і яскраві кольори. І от дуже важливо створити харчову звичку, навчити дитину розбиратися в продуктах, знати, які продукти корисні, які більш корисні, які менш корисні. А їжа наразі є досі в нашому суспільстві такою темою для обговорення, тому що їжа використовується як маніпуляція, як заохочення, як покарання. Цього вже давно не має бути в двадцять першому столітті, але це досі є. Знову ж таки, це наші харчові звички із нашого дитинства, коли, наприклад, смаколики, солодощі були в дефіциті, коли були певні моменти, що чогось не можна було дістати, і це ми приносимо в своє життя. Цього не має бути. Тому здорове харчування – це дуже важлива корисна звичка, яку варто практикувати у дитини. Але пам'ятаємо, що здорове харчування збалансоване в родині може бути у всіх її членів. Якщо лише дитина харчується здоровою їжею і збалансовано, а всі інші члени родини цього не притримуються, то це шлях в нікуди. Рано чи пізно дитина швиденько все ж таки перейде на харчування батьків, тому починати здорову харчову звичку для дитини – це якраз почати свій здоровий харчовий раціон. На нашому каналі дуже багато передач, присвячених харчуванню і дітей, і дорослих, без міфів, залякувань і обмежень. Тому підписуйтесь, знаходьте ці випуски, придивляйтесь їх і формуйте правильні харчові звички і корисні звички своїм діткам. Наступна корисна звичка, вона всім зрозуміла, але я обов'язково на ній зупинюсь. Це гігієна. І ось тут, стосовно цієї звички, я бачу деякі перекоси. В одних ситуаціях батьки розуміють, що потрібно притримуватись гігієни, вчать дітей мити руки, чистити зубки, це є абсолютно нормально. А в певних ситуаціях я іноді бачу перекос в бік підвищеної гігієни, коли навколо дитини все створюється стерильне, все максимально чисто, коли батьки з самого народження прасують весь одяг дитини, ошпарюють окропом весь посуд, всі іграшки, дитина не може там нічого підняти з підлоги, а на майданчиках <laughs> за такими дітьми ходять мами з антисептиками і антисептичними серветками. Це такий значний перекос. Звичайно, гігієна – це важливо, цьому потрібно навчати дитину, але дитина не має жити в умовах стерильності. Це дуже сильно знижує імунне навантаження на нашу імунну систему і може призводити до того, що навпаки такі діти будуть частіше хворіти, тому що вони не звикли контактувати з оточуючим світом. Тому здорові звички гігієни – це мити руки обов'язково після прогулянки, мити руки перед їжею, мити руки після використання туалету, ну і, звичайно, там чистити зубки, мити вушка, навчати дітей цим навикам. І навчати це робити правильно, не робити це за дитину, тому що я знаю дітей значно старшого віку, коли батьки продовжують їм виконувати певні гігієнічні навики, тоді, коли діти вже мають це робити самі. Отже, тут має бути такий здоровий підхід. До речі, стосовно чищення зубів, дітки мають виконувати цей навик під контролем батьків до шести років. Вважається, що до шести років дитина самостійно провести собі гігієну ротової порожнини якісно не може. Тому ось стосовно цього навику тут потрібний контроль батьків до шести років. А от стосовно використання туалетних навиків, використання туалетним папіром, дитина має це робити тоді, коли вона може це робити. В віці там трьох років дитина вже самостійно однозначно може користуватися туалетним папіром після відвідування туалету, випорожнень. І цьому дитину потрібно навчати. Часто батьки роблять все це за дитину, так швидше, так менш брудно, так легше, але пам'ятати, що навчити дитину правильно гігієні – це велика відповідальність батьків і корисна звичка, якою дитина буде користуватися все життя. Ну і наступна корисна звичка, яку я дуже раджу практикувати батькам і практикувати в родинах, це здоровий сон. Я не буду говорити зараз про режим, тому що тут треба ділити. Дітки першого року життя, вони фактично не потребують режиму, вони живуть в своєму режимі. Діти старше року тут вже мають впроваджуватись режим, дітки більш старші, два-три роки, для них дуже важливий режим, тому що тоді їм зрозуміло, що з ними відбувається і яким чином, що буде відбуватися протягом дня, і їм так легше. От я хочу зробити акцент саме не на режимі, а саме на сні. Щодо сну дуже багато різних міфів існує. До речі, на нашому каналі є кілька великих випусків про сон дітей. Раджу бути підписаними на наш канал і передивитись ці випуски, тому що сон є такою дуже важливою складовою здорового життя дитини і дорослої людини також. Яку помилку я досить часто зараз бачу стосовно сну дітей, яка зароджується в дитинстві і потім переходить в доросле життя. Ну і не дивно, що цей нюанс зараз виникає в такий складний психоемоційний час, в якому ми живемо. Дуже багато дітей зараз сплять з вімкнутим світлом, тобто світлом якогось нічника. Батькам так зручніше, простіше, тривожність є стосовно різних е, тих нюансів, які зараз відбуваються в країні, нічних обстрілів і всього іншого. І часто дітки привчаються спати із фоново вімкнутим світлом. І коли я питаю у батьків, навіщо вони це роблять, батьки кажуть, що нам так спокійніше, і часто відмічають, що вони навіть до народження дитини також спали з вімкнутим світлом. Сон у дітей і у дорослих має бути в темряві. Я знаю, що зараз це викличе якийсь дисонанс у частини тих, хто нас переглядає, але насправді дуже важливий гормон мелатонін, він виробляється лише в темряві. Це гормон краси, молодості, це гормон нашого настрою, це гормон, який необхідний для обміну речовин.
і він буде вироблятися лише тоді, коли є темрява. Якщо у нас є навіть базовий світильник, світло базове, то цей гормон буде вироблятися в меншій кількості або не вироблятися зовсім. Тому важливою умовою для сну, яку потрібно формувати з дитячого віку, це затемнення та корисна звичка, до якої потрібно привчити дитину. Щодо сумісного сну, це абсолютно адекватний навик, він може бути в житті дітей перших років життя, важливо лише притримуватись правил безпечного сумісного сну. Про це у нас є окремий випуск на нашому каналі, також раджу його вам передивитись і практикувати здоровий сон для своїх дітей, формуючи таким чином дуже важливу корисну звичку. Ну що, друзі, я розповіла про п'ять корисних звичок, які я раджу практикувати в родинах, де є діти. З задоволенням почую ваші корисні звички, які ви використовуєте в своїх родинах, до чого привчаєте дітей. Тож залишайте відгуки в коментарях, я з задоволенням їх прочитаю.